Вітаю вас! Продовжуємо подорожувати цікавими місцями, які чекають нас після школи. Хочете чогось такого жвавого? Чогось такого, щоб розім'яти м'язи після важкого шкільного дня? Тоді вам зі мною!
Like a G six, like a G six. Now, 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 now I'm feeling so fly, like a G six.
Танець існував та існує в культурних традиціях всього людства. За довгу історію танець змінювався. І от ми маємо.
Now get me two more bottles, 'cause you know it don't stop. Hell yeah. Drink it up, drink, drink it up. Sober girls around
І дивувати друзів на перервах. Це ще не все. Хіп-хоп, джаз-фанк, контемп – це не весь перелік танців, яких можна навчитися і дивувати друзів на перервах. Таким чином, не лише класно танцювати, а й підтримувати гарну фізичну форму. А бабусі будуть, м'яко кажучи, здивовані сучасними танцями.
Get lit, get hit, get drunk. Lie to be rid of everything you've been. No side what's right at all.
Це не просто танці, це майже спортивна розминка. Звичайно, не всі зразу стають професіоналами і виконують тяжкі танцювальні рухи, але крок за кроком.
Now I'm feeling so fly, like a G six, like a G six, like a G six. Now, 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 now I'm feeling.
Брейк-денс – це стиль вуличного танцю. Йому порівняно небагато років, як і решті сучасних танців. Але він найстаріший із всіх танців хіп-хоп стилю. Скільки часу займає вивчення одного танцю?
О, це в залежності, як ти відвідуєш заняття. Якщо не пропускаєш, не прогулюєш, тоді три тижні десь.
Який танець вивчити найважче?
Ой, то, напевно, брейкданс, бо він такий е, більш потребує фізичних навантажень, е, більш гнучкості.
Як ви думаєте, який танець мені найбільше пасуватиме?
Напевно, джаз-фанк, бо то більш жіночий, більш граціозніший стиль, і його люблять всі дівчата. Напевно, ти теж.
А контемп, я б змогла його станцювати?
Так, але тобі потрібно зняти взуття та злитися з музикою в одне ціле.
Папа. Контемп – це суміш танцю і балету. Його можуть навчитись танцювати не лише професійні танцівники, але й люди, які до танцю раніше не мали жодних стосунків. У цьому танці можна передати свої емоції за допомогою рухів. Настільки він пластичний.
Право, коленка и влево. Вот. Пошли. Ха.
Можна ще довго розповідати про сучасні танці, але навіщо? Краще один раз спробувати. Думаю, вам сподобається так само, як і мені. З вами була Софія Озарків. Побачимось! Буде цікаво! Ну, як завжди.